Радо вітаю, шановне товариство, любі колеги та коліжаночки. Пропоную сьогодні подивитись новеньку цікавеньку демку гри, яка називається ISLANDERS New Shores. Пам'ятаєте, я обіцяв вам гру, що чимось схожа на Land Above, Sea Below, там, де ми будували острів за допомогою таких гексів, вони там ще були біоми із різними порами року, така вона доволі цікава, із чиловою музичкою. Отут приблизно те саме, але ми забудовуємо острів. От, тут історія така, що в нас вже є готовий острів, на якому ми потроху будуємо споруди. І за це отримуємо, ну, хочете називайте це гроші, хочете називайте це поінти. І коли коло повністю замикається, накопичується певна кількість цих поінтів, ми отримуємо наступний рівень і наступний комплект. Поки що у нас немає жодного комплекту будівель. Давайте подивимось, нам пропонують цегельний комплект і водоростевий комплект. Ми е, обираємо водоростевий комплект і е, будемо його розташовувати якось так, щоб е, отримати максимум грошиків за нього і е, отримати максимум профіту. Бачите, коли ми розташовуємо е, споруду так, щоб в зоні у нас була якась е, або інша споруда, або якась завада, ми отримуємо пенальті. Бачите, трохи менше грошиків. От, наприклад, е, ось цей водоростевий, вибачте, комплект ми, коли розташовуємо поряд із рибонькою, у нас одразу йдуть мінуси. Тому давайте ми, мабуть, розташуємо наш комплектик, ну, давайте десь ну, ось тут, в куточку, воно непогано виглядає. І до нього ось таке водоростеве поле додається одразу. Давайте будемо максимально економити місце, бо цих полів, ну, зазвичай, наскільки я зрозумів, буває доволі багацько, і ми, бачите, одразу е, отримали іще один комплект, щойно е, збудували всі три споруди. І тут нам знову ж таки пропонують броварний комплект або цегельний комплект. Давайте беремо цеглу. І тут, бачите, нам, крім цегельного комплекту, дали ще е, додатково водоростеві ферми. І бачите, тут от на них є така легенда, що написано: за рибоньку ми отримуємо мінус два, за е, таку саму споруду, водоростеву ферму в радіусі дії, ми отримуємо мінус аж на двадцять чотири. Але за кожне водоростеве поле в радіусі ми отримуємо, скільки там, плюс чотири. Отак. Ну от ми можемо так брати, потроху будувати. Так, тут це буде все одно десять, і тут буде теж десять. Ну, давайте ось так втулимо. І от тепер ми вже можемо втулити сюди наше водоростеве поле, хоча я б ще почекав. Чому? Тому що нам можуть іще прийти ті поля, ми їх набудуємо, а потім бахнемо ферму. А поки що давайте спробуємо піщаний кар'єр встановити. Піщаний кар'єр працює приблизно ось так. Він, бачите, відповідно до площі покриття, він отак от, бачите, вартість змінює. Ну, давайте встановимо тут шістнадцять якось замало. О, вісімнадцять нормально. Давайте ось так зробимо, трохи зекономимо місця. І так само, бачите, що без мінусів теж вісімнадцять, втулимо ще й на ось так. Давайте подивимось, що ми можемо. Тут у нас вже, бачите, міський комплект і броварний комплект. Бажано обирати додаткові комплекти якомога швидше. Чому? Тому що, по-перше, бувають споруди, які в залежності від ось цього пулу дають грошики, поінти. А по-друге, ми більше варіантів маємо, і відтак, чим більше синергії ми у себе накопичимо, тим нам буде цікавіше будуватись. Ну, от давайте будемо продовжувати розбудовувати водоростеве поле. От нам воно пропонує, де тут одинадцять, три це замало. Тут скільки? Теж одинадцять. Ну, давайте сюди втулимо одинадцять. Тут, от, наприклад, аж на дванадцять, і тут тринадцять. Непогано. І от якщо вже тут тепер втулити правильно наше поле, ось так, то ми отримаємо аж на тридцять вісім поінтів. Давайте це зробимо. Непогана перспектива, як на мене. Далі тут у нас іде лісопильня або міський комплект. Слухайте, ну давайте спробуємо лісопильний комплект. Тим більше, що у нас тут іще одна водоростева історія. Ми її зараз ось на ось так максимально втулимо.
І лісопильні скільки в нас? Дві лісопильні, дві хатинки дроворубів. Ну, хатинки дроворубів вони невеличкі і, відповідно, дають нам а, поінти відповідно до кількості дерев поряд. О. А ще в нас є, не забув продемонструвати, ось такий моноліт. І ось цей моноліт, він е, дозволяє нам е, отримувати бонуси до поінтів. Е, це, ну, скажімо так, абсолютно позитивна споруда для нас. Отака історія. Розташовуючи поряд із ним будь-що, взагалі що завгодно, ми отримуємо бонуси, крім іншого моноліта, звісно. Так, тут у нас ми отримали отак, плюс чотирнадцять, а тут... І тут теж отримаємо плюс чотирнадцять, якщо втулимо ось так. Ну, начебто нормально. І давайте беремо так, каменярня. От каменярня мені подобається, бачите, тут іще одразу насипали нам нормально. Так, тут теж дванадцять, сюди так втулиться. О, втулиться дванадцять, нормально. Давайте тоді е, якось, ну, не знаю, ось так, чотирнадцять нормально. Тут п'ятнадцять, тут тринадцять. Ні, п'ятнадцять мені подобається більше. Давайте втулимо п'ятнадцять. Ось на ось так. Непогано. Цегельня у нас а, все ще не готова для, для того, щоб побудувати. Треба ще декілька споруд додати. Давайте, що в нас тут є? Оу, маячок. Маячок – це дуже крутезна споруда. Зараз я вам продемонструю, в чому сіль маячка. Бачите, чим вище ми розташовуємо маячка, тим більше покриття. І крім того, коли ми маємо е, певні бонусні споруди в радіусі дії, маячок іще додатково м, дає, ну, доволі багацько грошиків. А за всі морські споруди там нормально так насипає, нормально. От. І не тільки морські, якщо подивитись, там і моноліт є, і, і ще всілякі цікаві там дрібнички. Так, між тим, нам би не завадило цегельню збудувати. А для цього, мабуть, доведеться зробити ось на ось так, щоб отримати максимум бонусів. Беремо, робимо сюди, будуємо тепер, будуємо ось на ось сюди. І, мабуть, доведеться іще поряд збудувати. Але після того, як збудуємо цегельню, бачите, вона отримує бонуси і від каменярень, і від піщаних кар'єрів. Тому давайте Втулимо сюди один. Ну і доведеться, мабуть, із пенальті. Хоча ми подивимось, зараз спробуємо якось цьому зарадити. Тут у нас є ще ферми. Непогано. О, і ще е, одна хатинка дроворуба. Ну, ферми, до речі, теж доволі цікаво е, розташовуються. Там, чим вище розташований млин, тим цікавіше, е, відповідно, будувати всіляке таке. М, давайте подивимось, куди ми можемо втулити ось. О. Ну, якось так. Тому що сімнадцять. Тому що сімнадцять. Давайте, бачите, дві лісопильні, вони в радіусі дії, плюс в радіусі дії ось ця штука. Тут дванадцять замало, тут давайте, можливо, трохи більше отримаємо. От дев'ятнадцять. От дев'ятнадцять непогано, давайте. Беремо дев'ятнадцять. Мабуть, найкращий результат, який ми е, здатні отримати зараз. Тут плюс дванадцять буде, і тут теж буде плюс дванадцять, ось так. І тепер ми можемо спокійно притулити ось так на двадцять дев'ять і ще один цегельний завод. І нарешті давайте брати міський комплект вже. Ще у нас тут є, о, дві броварні. Але вони величенькі, їх так втулити вже спокійно не вийде, це по-перше. По-друге, навколо доведеться будувати поля хмелю. Давайте м, подивимось, як ми можемо це зробити. Ну, мабуть, почнемо от звідси, тепер сюди. Якось будемо їх тулити. Ідея в тому, щоб збудувати це все максимально компактно. Ось сюди, сюди вже не тулиться. Ну, давайте ще ось так зробимо. І тепер дивіться вже, он тридцять п'ять поінтів, бачите, коштує встановити броварню. Давайте це зробимо. От. А тепер ще можемо спробувати втулитись якось на ось тут. Вийде? Ні, бачите, занадто близько до другої броварні. І все одно мінуси. Ну, так, двадцять шість, начебто непогано, мені здається. Хоча б я б... О, двадцять вісім. Ні, бачите, все, все одно воно або мінус так, двадцять шість, або двадцять вісім. Ну, давайте двадцять вісім отримаємо. Це набагато краще, ніж Е, якісь штрафи. Так, хатка шамана. Хатка шамана — це така доволі сумнівна штука насправді. М, І водограй, він більше до міста пасує. А в нас поки що міських комплектів недостатньо. Ну, давайте хатинку шамана возьмемо. До неї ще, бачите, міські комплекти йшли трошки. Хатинка шамана, вона, бачите, тулиться десь в таких місцях, де темно, бачите, де якісь є такі скелі. Скельна історія, наприклад, сюди. От бачите, нічого начебто поряд немає, а хатинка непогано грошиків дає. Крім того, бачите, от квіточки, вони теж бонус додають до хатинки. Ну, давайте візьмемо отак чотирнадцять, нормально. І ще одна хатинка, і ще одну хатинку, бачите, вона конфліктує з деякими спорудами, але непогано себе почуває поряд із е, рибонькою. Давайте трохи пообертаємо, ось так і втулимо. Отак, непогано. Але сюди встановлювати була теж така собі історія. Чому? Тому що, он, бачите, тепер наш маячок дає набагато менше. Хоча отут непогано сорок два. В принципі, можемо собі дозволити. Давайте втулимо сюди. А хотілося б там вище збудувати. Тут у нас о, хатина рибалки. Давайте іще водоростеві всілякі штуки додаємо. Тут скільки? двадцять один, тут дванадцять, дванадцять, двадцять, десять. Ні, ось так, двадцять один, набагато цікавіше виходить. Отак. Будуємо. І з хатиною рибалки тут така історія. Або, бачите, будувати поряд із полями, але отримувати штрафи. Або будувати десь, де багацько рибоньки. От, наприклад, отак і втулити. Ну, сюди, може, і не так цікаво, а от, наприклад, ось так встановити. дванадцять. Ну, нормально, нехай буде. Мені здається, так буде цікавіше. Давайте трохи із млином подивимось. Млин можна встановити, бачите, десь на е, високих місцях або поряд із е, якимись будівлями, які дають бонуси. Ну, от я, мабуть, возьму, встановлю його ось тут. Бонуси непогані, давайте. А тепер будемо тулити сюди до нього. Тут, бачите, на скелі не можна поле будувати, лише там, де травичка є. От давайте там, де травичка, будемо собі будувати.
Якось ось так, поряд із млином ось так. І начебто поки що із полями все. Парк або водограй. Ну, цікаво. Ну, давайте водограй возьмемо. О, отримали іще трошки хмелю. Але, бачите, він вже нікуди не тулиться. Ну, як нікуди, майже нікуди. Сюди можна втулити, але це буде менше. Сюди сімнадцять, тут було двадцять один. А тут якось теж не супер багацько. І більше нікуди не встановлюється. Ну, тоді двадцять три беремо взагалі без варіантів. І от тепер найцікавіше, нам треба кудись втулити наш центр міста таким чином, щоб і розбудовуватись від нього було зручно. Ну, от, наприклад, тут його втулити, але... Е, та нормально, давайте. Піщаний кар'єр не супер круто мати поряд. Ну, от далі, бачите, ми ось такі будівлі можемо до нього притуляти потрошку. А можемо ось такі будівлі. І ось це, бачите, вони такі більш прості, а ці, ну, маєток більш вишукані, я б сказав. О, плато або парк. Слухайте, ну давайте плато вам продемонструю, як виглядає. По-перше, два центри міста, вони не дуже люблять одне одного. І їх треба розташовувати, бачите, подалі. От. Але, але, що цікаво, у нас є, о, навіть дві такі історії цікавенькі. Це у нас, бачите, ось таке плато. Його можна будувати на будь-якій горизонтальній поверхні, навіть на водичці. Бачите, воно отримає бонуси від ось цих наших водоростевих полів і від наших, ну, каменярень. Це так, каменярня. Ось так. Ну, давайте приблизно якось ось на воно буде паралельно. Так, буде паралельно. Хочеться якось красиво збудувати. Давайте гарненько. Ось так. І тут поряд чотирнадцять, а тут поряд буде, ну, шістнадцять, це вже краще, ось так. І тут ми теж на цих плато зможемо всіляке будувати. Давайте в цей бік будемо потроху розбудовувати м- такі більш дешеві райончики, мені здається. А в цей бік будемо більш заможні маєточки тулити. Давайте ось так. Щільненько, щільненько будуємо.
І буде нам щастя від того будівництва. Іноді можна ось так зробити, примірятись рівненько і збудувати. І воно, бачите, рівно виходить, гарно. О, тут варіанти цікаві. Тут і хатинка, і парк – це доволі цікаві споруди. Давайте хатинку. І нам іще натулило, бачите, і плато. Ну, плато, до речі, бонуси тут дає непогані. Тому давайте ми ось цей куточок забудуємо зараз чимось. А чим ми його можемо забудувати? Ну, наприклад, о, отак можемо зробити. Так, тут штрафи отримуємо. Тут теж не супер багато. До речі, а що поряд дає бонуси? У, у нас таких споруд навіть немає. М, Хоча, хоча, якщо втулитись десь на... А, ні, ну тут, бачите, воно так і виходить, що мінуси... Ні, не будується. Ну, будується насправді, але е, переваг таких якихось немає. Ну, давайте ось тут втулимо. Це набагато краще, аніж ніде. Тут ми можемо, наприклад, зробити ось на ось так. І отримаємо непогані бонуси. Давайте це зробимо. І тут тепер можна і тут ось так втулитись непогано, і ось так втулитись. Ну, давайте сюди будуємо. А от із хатинкою тут проблема в тому сенсі, що її треба будувати подалі від ось цих виробничо-промислових штук. Вона, бачите, полюбляє всілякі простір, там хатинки шаманів. Ну, тут взагалі, якщо придивитись, більше така рибальсько-шаманська історія якась. Давайте тут вежа і парк. Давайте я краще вежу оберу. Ой, тут нам поле ще насипали. Давайте його теж сюди втулимо. Можемо сюди втулити? Ні, не вміщується. Добре, тоді встановимо його десь на ось тут. Це поле. О, непогано виглядає. Як гарненько. І тут маємо варіанти. Можемо ось тут м- так збудувати. Ну, тут дев'ять. Слухайте, мені більше подобається е, можливість п'ятнадцять отримати. Ось тут шістнадцять теж непогано.
дев'ять мало. От сімнадцять добре. А, тут сюди не лізе, сюди. Ну як не лізе? Лізе, звісно. Але хотілося б просто більше, моя жадібність. Давайте ось так, вісімнадцять. Тут беремо, тулимо кудись, ну ось сюди. А тут я навіть не знаю, давайте подивимось, якось так. І тоді можна обрати склад. От бачите, склад, він отримує е, бонуси від е, виробничих споруд. Якщо його притулити десь, ну, наприклад, ось тут буде п'ятдесят два. Давайте це зробимо. Непогана перспектива, як на мене. Так, що тут у нас іще? Рибальська хатинка. Давайте кудись, ну, ось сюди, аби лише вона не заважала. А, що тут нам залишилось? Хатинка, вежа і дім. Дім невеличкий, його кудись втулити все одно доведеться. Він, бачите, навіть не тулиться нікуди. Сюди його кудись встановити. Ну, теж бонусів небагато отримаємо. Якщо його встановлювати, то кудись або сюди, або сюди. Сюди навіть краще виходить. Давайте дивитись. Тут все ще якось воно скрутно, сумно. Багато чого не отримаємо. Ну, давайте, не знаю, встановимо кудись дванадцять, десять. Ну, нехай буде дванадцять, ось так, із купою штрафів. О, що ми тут? Таверна, парк. Давайте таверна. У, і бачите, чим далі, тим менше дають е, нам споруд, е, і це балансується е, в тому сенсі, що в нас вже багато всього збудовано, і ми повинні щільненько-щільненько і, і, з, і з розумінням будувати. Ну, от, наприклад, бачите, одну встановлюємо і отримуємо тридцять п'ять, наприклад, ось, ну, ось тут. Бум! Хорош. Тут от у нас є, наприклад, іще ось така вежа. Вежу ми можемо втулити. Вона там стане тридцять один, непогано. тридцять п'ять краще, тридцять шість іще краще. Можемо сюди на тридцять шість встановити її. А давайте так і зробимо. Гарно ж буде виглядати. І на цьому, бачите, цей рівень завершується. У нас закінчилась кількість можливих варіантів. Ми не добрали, ну, грошей, поінтів до наступного рівня.
І тепер ми можемо наступний острів обрати. Обираємо наступний острів і зберігаємо накопичені очки. Зараз нам іще різних бонусів досиплять. тисяча шістсот, дві тисячі сто п'ятдесят п'ять, дві тисячі вісімсот. Це доволі непоганий результат для першого острова. Далі другий, давайте я вам трошечки продемонструю. Тут нам на вибір дають або лавовий острів, або е, фентезійний. І е, додаткові нові споруди. Тут багаття, а тут скельний комплект. Скельний комплект доволі цікавий. Давайте я вам на завершення трошечки його продемонструю. По-перше, ось такий він фентезійний острів, а ось так виглядають е, скельні споруди. Бачите, вони туляться саме на скелю. І це відкриває нові можливості. Наприклад, якщо десь ну, ось тут встановити міський центр, можна будувати просто сюди вверх всі ці скельні історії. І їх тут влізе багацько, багацько, багацько. От, а ми будемо починати традиційно. О, тут, дивіться, теж така історія є. Подвійний острів. Водоростевий або цегельний. Ну, а де у нас моноліт стоїть наш? Ага, на цьому острові, а на цьому, а на цьому немає. М-м, зрозуміло. Ну, добре, я гадаю, що я вже далі не буду грати, і е, вам приблизно зрозуміло, про що ця гра. Е, демка, вона складається із трьох таких островів, а потім вже після цього гра підраховує е, остаточний рахунок і, е, так би мовити, заносить все це у таблицю рекордів. От. Гра доволі адиктивна, залипуча. Ну, принаймні, мені сподобалось сидіти, будувати ці міста, все там тулити. Особливо прикольно ось із цими скельними комплектами гратись, вони там просто конструктор неймовірний. Рекомендую подивитись цю демоверсію за посиланням в описі, а я з вами прощаюсь. Дякую, шановне товариство, за увагу та цікавість, і бувайте здорові, любі мої!